Колишній державний секретар США Майк Помпео виклав можливий мирний план Дональда Трампа в разі його перемоги на президентських виборах. Цей план передбачає збільшення військової допомоги Україні та її членство в ЄС і НАТО. Свої міркування Помпео виклав у колонці для The Wall Street Journal. На думку держсекретаря США, за Трампа немає жодних доказів того, що республіканець у разі обрання президентом схилятиме Україну до капітуляції. Натомість, через слабкість адміністрації Байдена, як він каже, Україна опинилася зі зруйнованими містами, сотнями тисяч убитих, мільйонами біженців і без засобів для перемоги. Помпео вважає, що план успіху для України від майбутньої адміністрації Трампа може містити наступні пункти. Зокрема, розкрити військовий, перепрошую, енергетичний потенціал Америки, відновити зв'язки із Саудівською Аравією та Ізраїлем і працювати разом проти Ірану. Запровадити реальні санкції проти Росії, зокрема скасування виключень для російських банків, якщо їхні операції пов'язані із видобутком енергоносіїв, найважливішим джерелом доходів для російської військової машини. Також в цьому плані міститься й пункт про нарощування американської оборонної промисловості і зобов'язання союзників НАТО витрачати не менше 3% ВВП на оборону. Крім того, там згадується і про створення програми ленд-лізу для України на 500 мільярдів доларів. Це передбачає взяття військової допомоги в борг, а не безоплатно. Зняти всі обмеження на типи озброєнь, які Україна може отримати і використовувати, також важливий пункт цього мирного плану. Ну і ці кроки дозволять, як вважає Помпео, Трампу встановити умови угоди. Війна припиняється негайно, Україна розбудовує значні оборонні сили, аби Росія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає російську окупацію та анексію українських територій, підкреслює Помпео. Також у межах цього мирного плану відбувається демілітаризація Криму. Тут, до речі, автор не уточнює, чи знімає Росія окупацію півострова. Україна відновлюється за рахунок заморожених активів Росії та якнайшвидше вступає до НАТО і ЄС. А Альянс створює фонд для озброєння Києва на 100 мільярдів доларів, де частка Сполучених Штатів становить 20%. Якщо Росія виконає ці умови, Захід поступово скасує санкції, вони будуть повністю зняті, як тільки Україна стане членом НАТО і ЄС. Ці кроки, а не напівзаходи адміністрації Байдена, як пише Помпео, покладуть край війні, встановлять міцний мир, забезпечать Європі тягар його підтримання та відновлять свободу і безпеку на континенті, підсумовує колишній державний секретар Сполучених Штатів.
Ну а сам Трамп, нагадаю, раніше заявляв, що хоче завершити війну в Україні за 24 години і до того, як вступить на посаду президента США, але ніколи не говорив деталей свого мирного плану. Тож тепер ми бачимо дуже багато трактувань тепер від Помпео, раніше від Джонсона, щодо того, а як може виглядати мирний план самого Трампа. Ну і я нагадаю, що минулого тижня, після того, як відбулася вже розмова між президентом України Володимиром Зеленським, Трамп знову повторив, що хоче принести мир у світ, посадивши Україну і Росію за стіл переговорів. Детальніше про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку зараз Максим Джигун, політолог і партнер комунікаційної агенції Good Politics. Пане Максиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. От бачите, в той час, поки Кулеба був у Китаї і казав, що поїхав туди, аби уникнути конкуренції мирних планів, в тому числі, на світ народився ще один мирний план, або, скоріше, от бачення такого мирного плану від Майка Помпео. Ну, ми бачимо, що дуже багато приємного так нашому вуху звучить в цьому плані, але тут так само треба розуміти, що Майк Помпео – це той республіканець, якого відносять, ну, до таких яструбів американської політики, які дуже агресивно, радикально налаштовані по відношенню до Росії. То, на ваш погляд, чи може дійсно бачення Помпео збігатися із там майбутнім баченням Трампа?
Ну, ви знаєте, дійсно дуже приємні тези озвучені в цьому плані. Насправді, я би сказав, що і план від Джонсона виглядає дуже перспективним, попри те, що там йдеться про відхід російських військ до кордонів станом на 22-й рік. Він все ж таки має більше позитиву, аніж негативу, аніж, я думаю, могло би бути, якби ми побачили план самого Трампа. Тому ми спостерігаємо зараз за тим, як чимало впливових, зауважу, що важливо, екс-політиків, не тих, хто займають високі посади, викочують свої плани, намагаючись потрапити, мабуть, до орбіти Трампа і потрапити до його поля зору. Тому, звичайно, що є речі, на які Трамп, очевидно, з кожного із цих планів, які з'являються, не погодиться за будь-яких обставин. Але, звичайно, чим більше буде проукраїнських ініціатив, причому від людей, які вважають себе союзниками Трампа, це краще для України, вочевидь, і це заповнює той інформаційний вакуум, який існував насправді до появи таких мирних планів, тому що Трамп багато говорив про завершення війни за одну добу, говорив про дзвінки там до Путіна і до Зеленського, як він все це може вирішити, але не було якоїсь конкретики. От зараз намагаються цей вакуум заповнити відставні політики, колишні друзі Трампа, які, власне, пропонують йому замість нього ж самого інструменти вирішення цих проблем. Питання тільки в тому, як змусити Трампа прилягати до таких ініціатив і до таких пропозицій.
Тому що ленд-ліз на 500 мільярдів доларів, ну, це занадто солодко. Звичайно, ми про це мріяли б і, мабуть, віднесли Трампа до всіх історичних підручників з світової історії для того, аби дати честь людині, яка змогла прийняти таке доленосне рішення. І я би сказав, що і план Джонсона, і план Помпео можна закінчувати після перших їхніх пунктів. Тобто в першому випадку надання Україні дозволів на удари вглиб Росії, надання необхідної зброї, другий подібний ленд-ліз на 500 мільярдів із можливістю послаблювати військовий потенціал. Тобто, давши принаймні одну із цих пропозицій, якби вони стали реальністю, це все б перетворилося б в перемогу України, причому в доволі швидких часових межах, тому що кадрового ресурсу, інтелектуального ресурсу, майстерності військової в українців більш ніж достатньо. Головне, аби була політична воля, політична воля довга, якої, на жаль, наразі не бачимо ні від адміністрації Байдена, ні від когось із наших європейських країн-партнерів.
А ви вважаєте, Трамп ніколи на це не піде? Я маю на увазі удари по території Росії вглиб американською зброєю і таке інше.
Ні, я думаю, що Трамп як людина дуже ексцентрична, людина, яка егоцентрична, вальяжна, людина, яка звикла до відносин в міжнародній політиці, коли він каже, що робити, а інші сторони просто виконують ці вказівки. Для нього незгода гіпотетична з боку Путіна на відведення своїх військ, навіть, скажімо, не до кордонів 91-го року, а принаймні до рубежів початку 22-го, ось ця відмова, яка дуже ймовірно пролунала би в можливій розмові між Трампом і Путіним, вона б, вочевидь, серйозно змінила б бачення Трампа з приводу того, як, власне, завершувати цю війну. Тому що, мріючи такими романтичними ідеями про те, що можна за 24 години закінчити війну, ну, будемо відвертими, це навіть технічно неможливо із сотнями тисяч військових російських, які знаходяться по лінії фронту, розтягнуту теж на більш ніж 1000 кілометрів. Це все зробити навіть технічно надзвичайно складно. Тому від цього романтизму, я думаю, що Трамп в разі перемоги доволі швидко повернеться на землю і із такого миротворця, голуба миру, який каже, що найважливіше – це припинити активну фазу бойових дій і перестати вбивати людей, він перетвориться на людину, яка захоче бути ось тим яструбом, який почне активізовувати свої зусилля для того, аби все ж таки надати перевагу Україні. Питання підтримки Сполученими Штатами Росії, в принципі, виключено з усіх, скажімо, можливих наративів міжнародної політики. Це неможливі речі. А от в питаннях підтримки України як інструменту пришвидшення закінчення війни цілком можливий варіант. Тому Варто, по-перше, чекати взагалі, чи трапиться колись так, що Трамп, в принципі, повернеться до овального кабінету, з одного боку, з іншого боку, прекрасно, що з'являються подібні ініціативи, тому що насправді вони активно обговорюються не тільки в українському медійному просторі. Про них говорять в Сполучених Штатах, про них говорять в студіях лояльних до республіканців телеканалах, їх обговорюють у високих кабінетах і кулуарах Конгресу. Тобто, чим більше ми проводимо розмов з проукраїнськими сценаріями закінчення війни, чим гострішими вони є в контексті рівня підтримки України, чим вище піднімається ось ця планка розмов, які ведуться, тим, врешті-решт, краще для України. І попри те, що я вважаю там не зовсім реалістичним цей план Помпео з точки зору реалізації, саме те, що він заводить подібного типу дискусії, є вже великим досягненням української дипломатії. На місці, скажімо, українських, можливо, високопосадовців у Міністерстві закордонних справ такий сценарій можна було би роками розробляти, аби отримати таку підтримку від колишнього держсекретаря. Можливо, це так і відбувається. Але те, що в публічній площині є такі розмови, це, безперечно, грає на руку Україні.